Всім привіт! В цьому випуску ми піймаємо великого футболіста Дієго MARADONA. Дивимося ось такі нагороди за турнір вихідного дня. Центральний захисник і який рейтинг 100-й. З ним ще випадає 99-й продаваємий. Можна буде продати його на ринку. Переходимо зараз на ринок і продамо його. Ринок, мої гравці. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео і додивіться відео до кінця, бо в цьому відео буде великий футболіст. Я вважаю MARADONA великим футболістом. Продаємо гравця. Далі переходимо в магазин і відкриємо пак за 3000 самоцвітів. Відкриваємо пак. Звичайні гравці. І зараз гравець непродаваємий. Маю надію, що рейтинг буде хороший. Хорватія, ЛВ, ПСВ, 104. Перішич. Дуже-дуже добре. На пазли залетить. Далі ми переходимо в обміни. Будемо робити обміни. Обміни спочатку зробимо 98 107. Закидуємо 3 гравця 98-х. Далі нам потрібно... Все добре закинули, добре. 90-х 3 гравці. І ще 85-х якихось. 86-х закидуємо, які менше коштують. Всіх прошу додивитися відео до кінця, щоб побачити, в якому паці випаде нам MARADONA. Натискаємо обмін. Два гравця неону. І ефект є. Германія, ЦЗ. Рейтинг 100.
Тепер робимо обміни на два гравці. Ой, на три гравці. Закидуємо 4 98. 98, 99, 4 гравці закинули. Дивимося. Без ефекту. Хоча б одного 101-го дало би. Нічого. Всі 98, 99 випали. Тепер ми переходимо в додатковий час. І спочатку будемо відкривати паки за 4000 очків. Дивимося, шукаємо паки. 4000 очків. І випадає сотий Канте. Забираємо сотого Канте. Наступний пак. 96-го забираємо. Нічого хорошого не випало в цьому пакі. І відкриваємо третій пак. Тут теж такі собі гравці. 4000 очків забираємо. І зараз буде пак за 40 тисяч очків. 102, 107. Відкриваємо пак. 102, 103. Жах якийсь. Кого забрати? 102 забираємо, хоч на пазли залетить. Нікому не раджу відкривати ці паки за 40 тисяч. Бачите, нічого не випало. Забираємо подарунки в почті. Дивимося. Італія. 102. На пазли залетить сотий Канте. Подивимося, скільки він коштує на ринку, чи краще закинути в обміни. Ринок, мої гравці і Канте. Продать його за 15 900. Ні, краще закинути його в обміни. Зараз закинемо в обміни. Гравці, які повипадали. Тоді ми позабираємо нагороди.
Нагороди ліг, нагороди зв'язного абонементу. Все позабираємо і підемо ще відкривати паки. Переходимо в зв'язний абонемент. Забрали тут нагороди. Переходимо в Ла Лігу. Шукаємо зв'язний абонемент. Тут потрібно забрати нагороди. Подивимося, скільки самоцвітів нам насипе тут. 300, 300 насипало. В попередньому відео я злив всі свої самоцвіти. Більше як 60 тисяч. Більше ніж 60 тисяч. Зараз уже більше 10 тисяч самоцвітів я назбирав. Тут забираємо нагороди. Два маскерано, самоцвітів трохи. І тепер переходимо в магазин. Переходимо в обміни. І тут забираємо самоцвіти. 2,5 тисячі. І що ми тут будемо забирати? Будемо відкривати паки за 3000 очків і за 8000 очків. За 3000 очків є 5 паків. Ефект є. ПВ, герой. І це 97-й. Скільки коштує? 15 мільйонів. Мало коштує. Але все рівно це монети. Відкриваємо Хорватія, ЦОП, з Ліона, сотий, 17600. Може й не піде в обміни, а піде на ринок. Будемо дивитися його ціну. Дивіться, не всі гравців вигідно продавати. Там гравці є, яких можна закидувати в обміни. Вратарь. 103-й продаваємий. Це він коштує там 197 мільйонів. Нормально так випало. Далі відкриваємо наступний пак. 97-й. 15 мільйонів. Ну, це однозначно в обмін. Наступний пак. 97-й. Теж в обмін піде на монети. І тепер по 8 тисяч є. Відкриваємо за 8 тисяч. Тут випаде 99-й продаваємий. За 31 мільйон продати можна буде. І другий набор. 99-й. Ще один набор. Англія. НАП. І тут 99-й тони. 34 мільйона. Чудово, трохи монет назбирали. Зараз перейдемо, потрібно буде їх попродавати. Так, тут нічого не можна більше відкрити. Все, що хотів, відкрили. А, ні, можна забрати Маскерано. Забираємо Маскерано 5 штук, точно. Багато піде 50 тисяч. 106-го тут забирати я не хочу гравця, бо я буду 107-го забирати за 800 центрального захисника. І тут якось 106-й мене за 60 тисяч, бачите, не цікавить, бо я буду забирати 107-го в наступному випуску. Дивимося, мої гравці продати цей за скільки полетить. За 206 попробуємо закинути його. Сотого виставляємо на ринок за 16 700.
99-х цих вони дорого коштують за 35 900. Дивимося наступного гравця. 29 900. І тут за скільки виставимо? За 19 500. За 19 мільйонів 500 тисяч. Так, тут гравці 3 залетять в обміни. От так вам і заробляються монети. 97-го закидуємо. Тут закидуємо. 97-го теж. Так, всіх гравців закинули. Все забрали, всі нагороди. Переходимо в магазин. В обміни. І тут спочатку будемо відкривати за 1500. За 1500 очків перший. 99 107 непродаваємий гравець. Англія. ЦЗ. Сотий. Наступний пак. Але все воно залетить в пазли. Крім одного гравця. 1500 ще витрачаємо. Германія. ЦЗ. І знову рейтинг сотий. Дуже-дуже погано. Зараз відкриємо за 10 тисяч пак. Дивимося, що тут випадає. Тут Аргентина, ЦАП, Кумир. І це Дієго MARADONA. MARADONA, бачите, 107-й ЦАП. Це просто, в мене просто немає слів. 107-й MARADONA, MARADONA, MARADONA.
Це просто жесть якась. Так, і що ми робимо? В нас в складі стоїть Вірц. І його потрібно однозначно міняти, бо це Дієго MARADONA. Не шкодую я нічого, ні Маскерано, нічого. Закачаємо йому червоний ранг, так як Вірца. І, звичайно, він буде набагато кращий за Вірца, бо це є MARADONA. Так, качаємо йому на червоний ранги. Перший Маскерано полетів, зелений ранг є. Зараз зробимо йому синій. Синій ранг є. Закинемо два Маскерано на фіолетовий ранг. А далі 5 Маскерано на червоний ранг. Закинули. Тепер ми потрібно йому перенести тренування. Але щось потрібно придумати, бо в мене багато непотрібних гравців і потрібно не переносити тренування, а вибрати гравця з малими тренуваннями, щоб забрати в мене ліміт гравців. От, наприклад, не знаю, Бекхем є з 10-м, так. Ось у нас є Дієго MARADONA ще один. Будемо переносити ранги, думаю, з Дієго MARADONA в MARADONA. MARADONA віддає ранг тренування MARADONA. Прикольно. Він був з 10-ми тренуваннями, перенесли. І зараз будемо тренувати гравцями. Бачите, скільки в мене непотрібних гравців? 19 рівень зараз спробуємо, що всі забралися гравці непотрібні.
Дивимося, до якого дійшло. Можна нажимати тренування. І ще раз так робимо. 24, 25. Саме головне, щоб не трогало гравці 80-х. Дивимося. До якого гравця дійшло? До 73-го. Добре. 25 тренування є. І тепер дивимося, що саме головне. 135 швидкість. Тут, коли ми качаємо дриблінг, він стає набагато кращий, бо тут є такий підсвічено. Ну, не дуже мені подобається цей дриблінг. 149 і так дриблінгу йому вистачить. Звичайно, всі гравці, в яких є ловкість, потрібно качати в ловкість, щоб вони були швидкими. 135 швидкість. Швидкості йому не вистачає. І що я роблю? Я не ведуся на цей дриблінг і качаю в ловкість. Ловкість є 143 ловкість і 155 дриблінг. Дивимося, 143 швидкість і 155 дриблінг. Тепер ми переходимо і будемо. В магазині більше нічого немає. І переходимо, будемо обмінювати гравці на пазли. Ще знаєте, що забув? Забув MARADONA один навик прокачати. Зараз обміняємо гравців, тоді вернемося і прокачаємо. Дивимося. 105-го закидуємо на пазли. Тепер дивимося. Буде 104-й. У мене там 100% один 104 є. А далі в наступному випуску я подивлюся, які вийдуть гравці. Далі подивлюся. Думаю, в першому випуску, в наступному випуску я заберу центрального захисника 107 за 800, а далі буде видно.
Бо й тут можна було би забирати, ну я ще хочу подивитися, які гравці вийдуть в четверг. І наступне відео, думаю, зробити в п'ятницю. Сьогодні неділя, роблю відео, а наступне в п'ятницю. Подивлюсь, які там вийдуть гравці. Бо мені потрібно дуже лівого захисника. Мені взагалі потрібно лівий захисник, правий захисник, центральний захисник і воротар. Ну, дивився на Чеха, він мені якось не дуже подобається, так що може Шмехель так і буде, а там далі всі позиції будемо закривати, Шмехеля оставимо, а там наступній події, де рейтинг буде, надію, 109, будемо забирати якогось топового воротаря. Будемо дивитися. І дивимося на 790 пазлів. Уже можна би було забирати центрального захисника, але мені цікаво, чи на наступної неділі, ну в четверг, що вони викинуть по лівому захиснику. Бо в мене лівий захисник 104 на червоному рангі, а це 104 самий такий слабкий гравець в команді. Думаю, до кінця події, чи вийде зробити 112-й овер. Надію, що вийде. Потрібно до кінця події робити максимальний овер, щоб порадувати вас, мої підписники. Обмінюємося ще на 10 пазлів, і в нас залишається скільки гравців обміняти. Ще 4 гравця. 106-го того кінга ми не будемо трогати. То якщо в останній день не буде вистачати пазлів, тоді будемо міняти. А так нехай собі поки стоїть. Він нас їсти не просить. Дивимося, обмінюємо останніх гравців і ще перейдемо тоді в MARADONA. Покажу, що забув зробити. Переходимо.
Обмінюємо останнього гравця. 870 залишило. Не залишилося, а є на балансі. Пазлів. Вистачає на гравця. Ну, сьогодні випуску головний це в нас Дієго MARADONA, якого ми піймали. 143 швидкість, 155 дриблінг. І бачите, що я забув тут один з очків навиків качнути. Качнули, тепер дивимося. 148 швидкість, 159 дриблінг. Всім дякую за увагу, пока.